Ватсапчик, братва! Всіх з Новим роком, з вами Макс. І в цьому відео ми зробимо огляд на заклади, які рекомендували нам місцеві блогери з Кривого Рогу. У нас буде, ми обрали чотири заклади, тож всім смачного та приємного перегляду. Поїхали! Ramen Yli – рай для фанатів азійської кухні. Беремо все найкраще: гарячий рамен, соковиті бао і чурос на десерт. Виглядає топово, тому давайте тестувати. І перший заклад — це у нас рамен Хулі. Ну, на, навірно, Улі, ну, читається як хулі.
Ули?
Давайте підемо поїмо.
Ты голодный?
Диви, який тут бантик. Да, я ще не їв, зараз скільки? Зараз шістнадцята, я ще не їв, прикинь. Чекав же, щоб на відосі нахавати.
<laughs>
Що, ми на гальорочку, да?
На галерку, да?
Ну так іменно, як вагончики, да, чисто купешечка.
<laughs>
Ми будемо обирати, напевно, те, що нам в Тіктоці порадили, да?
Ну, думаю, да, так будет правильнее.
А саме рамен. Ми до вас з Тіктока прийшли. Тут кажуть, що у вас смачний рамен. Потім оце якийсь десертик, палички.
Так, це чуроси.
Да, кімчі ще казали власного виробництва.
Так, да, дуже смачний.
Да, і це нам кімчі ще, будь ласка.
Добре, тоді вам кімчі і чуроси, так?
І рамен.
Рамен вам який?
А самий е, наближений до оригіналу є?
Є у нас рамен зі свининою, є у нас рамен з яловичиною.
Давайте з яловичиною е, стандартний.
Стандартний?
Да, і...
Стандартний, так? Там де п'ятсот грам.
Да, гостренький.
Добре. Тоді середньої гостроти е, вісімсот.
А великий, а великий скільки грам? У, класно. Ні, маленький.
Тоді рамен біф середньої гостроти. Ой, е, середній стандарт, так?
Так. Да, да, да.
Добре, тоді рамен біф.
І ще оці бао, о, оці штучки.
Баро, е, бао — це парова булочка у нас.
Да.
Е, саме вкусне це, рам, е, це бао chicken.
Chicken?
Chicken, да.
Давайте chicken.
Гостро чи не гостро?
Дімон, ти будеш гостро?
Угу.
Ні.
А что в стране?
Давайте не гостро.
Бао chicken не гостро. Очікуємо до хвилинчик п'ятнадцять двадцять.
Дякую, чекаю.
Есть ожидания какие-то?
То, ну, сподіваюся, що буде смачно. Ні, ну я, я в рамен оце Улі колись замовляв з доставкою рамен. Мені не дуже сподобався. І роли колись.
Вообще нет?
Ну, не дуже. Я не скажу, що взагалі ні, ну, не знаю, щось я... Я просто рамени, я ж тільки їв рамен в одному закладі, в Копоті. Він мені там одразу сподобався.
Ну.
Я не знаю, може мені ще треба раменів попробувати, може я ще охуєнних.
Обзор на рамена.
Да, то мене поняв, мені мало з чим порівняти. Ну, подивимося. І оці бау-булочки я їв. Ми колись знімали, помніш? На дев'яносто шостому ми колись знімали теж. Ми тоді туди зайшли, і ми оці бау їли, рамен теж, по-моєму, замовляли. Давно це було. Ну, коротше, ну подивимося, що. Ну, задача не все з'їсти, бо у нас ще багато закладів. Очікую. Ну, до речі, по персоналу класно. Нас іменно одразу з ходу зустріли, привітали, скажімо так, приземлили. Ну, типа, <laughs> показали, да, де можна.
Заземлили.
Прикольна декорація, оформлення, але тільки цей Лавочки оці дерев'яні.
Ну да, подушечки было бы прикольно сюда.
Ну це, коротше, походу, щоб тут довго не засіжувались, щоб так поїв і вали нахуй отсюда, да?
<laughs>
Це салат суші.
Ага. О, ніхуя, слышиш, тут вілок не дають.
Да, сейчас будешь.
Тільки палочки. Ну, така порція маленька.
Ну да, это чисто перекус.
Блін, ну смачно. Це найсмачніше, наверное, кімчі, що я хавав. Я все покупав кімчі в мясной мануфактурі, отстой повний. Брав в супермаркетах, консервований, тоже отстой. Короче, класний. Знаєш, легка гостринка. От прям реально саме топовий кімчі, що я колись їв. Рекомендую. Якщо ви любите таку тему, тут ще у нас є чуть-чуть морква по-корейськи, чи трішечки зеленого цієї цибульки накидали. Пахне дуже приємно. Бо, знаєте, буває кімчі, оце, або капуста квашена, таким смердить. Оце класно пахне. Реально рекомендаціон. Я б навіть хотів би, щоб вона була більш гострішою. Можливо, тут можна було при замовленні сказати. Проте нам не казали, що є гостріша або менше гостріша. Десяточка. Реально, топчик. А що це таке?
Чурроси — це заварне тістечко вместе з мороженым.
З мороженим?
Да, там внутри мороженое белое и вишневый топпинг.
Ого.
І булочка бао з куркою. Це напополам.
Дякую. Ага. Всередині якийсь соус червоний, да? Цибулька, перчик, куряча котлетка і айсберг. А, і знизу ще білий соус. Ну, вона дуже м'яка. Дивись, прям, у, yes. Парова, да, булочка? Мені здається, це буде смачно. Ну, типа, аля як бургер, ПП-бургер, да?
Да, конечно. Угу.
Ммм.
Соус, да, вкусный?
Класно. І перчик.
На что похоже?
Я не знаю, на що похоже, але смачно. Ммм. По соусу я не зрозумів. Наче як кетчуп і майонез. Але прикольно. Все збалансовано. І цей перчик так трішечки похрустує, трішечки дає свій смак. Ніжна булочка, котлета оця куряча також дуже ніжна, паніровка прям тоненька. Коротше, реально топчик, десять балів. Мені сподобалось.
Оце рамен біф з яловичиною.
Ага.
Стандартні порції.
Дякую. Вигляд у них офігенний. Я навіть коли в Глова колись замовляв, також дивився оце фотографії в цих тарілочках. Дуже круто виглядає. Так, ну давай бульйончика скуштуємо. Блін, прикольний бульйон, але не знаю, щось. Наче як щось не вистачає. Гостренький, так, легесенько. Що ми бачимо? Тут у нас ще яєчка, локшина, грибочки, цибуля. Це також у нас цибуля маринована. Так, яловичина у нас така рвана і трішечки кімчі. І все, да? А, ну і листик норі.
Oh no, bumps.
Блін, лапша охуїтельна. Таку ще ні, ніде не їв. Не знаю, чим вона відрізняється від інших. Візуально така сама, але за смаком взагалі інакша. Вона така ще більш тверда, але вона, я не скажу, що вона недоварена. І вона не прям, знаєш, як ото переварена, коли аж розліпається. І вона пропітана цим бульйоном. Дуже смачно. Що ж, мені тоді на Глоба, мабуть, якусь іншу хрень привезли. Все разом дуже смачно. Японці в ахує, да? Як Максик бульйон п'є.
<laughs>
Як пацани в Кривому Розі їдять рамен. Коротше, братан, це реально топ. Забалансений бульйон. Мені спочатку здавалося, що щось не то, але від кімчі трішечки кислинка йде, від м'яса оцей наваристий бульйончик. Ой, плюс ще й тут грибочки так прикольно грають. Всього потрішки. В цілому враження дуже-дуже позитивні. Так смачно, не розумію, якого біса тут так мало людей. М?
Ну да.
Ну, рамену я теж поставлю десяточку, знаєш. Спочатку щось мені здавалося, що бульйону щось не вистачає, але потім я коли з усіма інгредієнтами його скуштував, це просто пушка. Знаєш, оця рвана яловичина просто...
Ну сильно острый сейчас со временем.
Мені ні.
Вообще?
Ні, відчувається гострота, але взагалі така легенька-легенька, приємна.
Угу.
Ну, гостре повинно бути в кайф. А не так, що ти їси.
Как бульдак.
Ну, типа, в чому прикол? Ну, і бульдак теж, ну, мабуть, люди їдять оцей ікс два, ікс три спайсі, які вже звикли до такої гостроти, і вона їм в кайф. Проте мені він здався аж гірким через те, що він дуже гострий, він аж гір... гірчив мені чимось. Ще у нас буде десертик. А, ну, давай десертик. Ти пам'ятаєш, нам сказали, що це засахарене тісто з мороженым всередині морозива.
Угу.
А, морозиво в стаканчику. Блін, воно дуже м'яке всередині, бачиш?
Угу.
Тут корочка така хрустяща, а всередині воно дуже м'яке. А з цукром класно. Ну, давай морозиво макнуть надо. Єбать. Так просто і так смачно. Я в ахуї. Тоже десять, братан. Я тепер в цей заклад буду частіше переходити реально. Я не знаю, братва, нема до чого доїбатися. По їжі дуже смачно. Але ми ще не бачили ціни, ми ку ар-код не сканірували, ми так зробили замовлення, ну, в принципі, бачили. Цікаво, який у нас вийде чек за таку скромну поляну. Відчуваю себе якимось Наруто, коли рамена наїбнув. Бля, не вистачає якоїсь ложечки, знаєш, такої для морозива длинної. Бо це макать тупо не дуже зручно. Ну, що, що я тут макнув, блядь? Тому реально заклад крутий, мені дуже сподобалось. Ну, ми чекаємо рахунок і будемо вирушати далі. У нас чекає шашлик в хлібі.
Угу.
Я сфоткаєш, Дімончик?
А давайте сфоткаем.
Очень давно смотрю.
Да?
Да. Благодаря вам с Сампом познакомился, оттуда и на пять эр пэ.
О,
Фоткаем.
Всего счастливенько.
Спасибо за контент.
Спасибо, спасибо большое за поддержку. Ну, дев'ятсот тридцять дві гривні у нас вийшло. Кімчі сто п'ятдесят гривень, рамен двісті шістдесят сім, ого, кола вісімдесят п'ять гривень нуль п'ять. Дві коли сто сімдесят гривень. Ага, ніхуя собі. Не, ну шо шо, а, а за коли краще вару сидіть тут рядом.
Угу.
Потім Бау Chicken Light, оцей двісті гривень. В цілому, типа, норм. Не, ну цей Бау Chicken реально прикольний. Це булочка м'якенька, це поєднання соусів туди-сюди, плюс перчик. Прикольний такий освіжаючий бутербродик, можна сказати.
Ну да.
Чікс.
Наступна зупинка – місце, де готують соковитий шашлик у свіжому хлібі з цибулею. М'ясо багато цибулі та хрустка скоринка. Як насправді на смак, зараз затестимо.
Це, знаєш, такий вайбік.
А ну-ка.
Я давно в таких закладах, що у нас був авторинок, термінал називався. Я колись там з баті, коротше, цей шашличок, пам'ятаю, ми заїжджали, їли пловчик.
О.
А, ну запах м'яса одразу відчувається.
Угу.
Да, ми пізновато вже все поїли.
Да?
Але ми замовили по предзамовленню шашлик в хлібі.
То ты что, ты по- по-крутому сделал?
Юра, Макс.
О.
Все, спасибо. Все, спасибо. А у нас тоже замовлення на Максима.
А сфоткаться можно?
Можна. Короче, п'ятсот двадцять гривень у нас вийшло пів кілограма шашлика в хлібі з соусом, такий бутильок нормальний, і нормальна цибулі. До речі, нормальна тара. А, стой, а приборів нема, походу.
Ну ты ж с собой брал?
Ну да, я понял.
Ну.
Ну ладно, сейчас руками попробуем, что делать. <laughs> А, ну задумка прикольна, да? Сейчас давай допы распечатаем. Така именно чисто от реально у мене асоціація, як ото раніше на терміналі було, як на авторинки.
Да.
Салфеточки есть, так що нормально. А ну, хлібчик. Хлібчик офігенний. Бля, наверное, їсти не буду, бо я все зараз не з'їм, щоб закрити, понял?
<laughs> Крышечку не съесть.
Да, кришечку. А.
А ну покажи мясо. Ну лучше, чем ты жарил.
Не спорю. М.
Оно?
Вообще м'який. Прямо розпадається.
А соус интересно сейчас.
Крапаль кришечки з'їмо. М. Ну, це дуже смачно. І соус офігенний. Нагадує оцей, типа, як ото херсонський, знаєш, чумак. І плюс зі спеціями і з зеленню.
Остренький?
Дуже класний. Такий і чуть солоденький, томатний, те, що треба. Цибулька, що у нас? Класна цибулька. Трішки така з оцетом відчувається. Я ще один шматочок з'їм. А ну.
Охуенно.
Уф.
Таку легеньку оставимо.
<laughs> Нормально.
Нам ще попереду багато закладів. Зараз трішки полянку зберемо і зробимо висновки. Ну що, братва, в цілому шашлик, соус, хліб, оця задумка в хлібі і цибуля мені дуже сподобалась. Я б йому реально поставив би десять балів. Один з найкращих шашликів, який я їв коли в житті. Він якийсь аж липкий. От Дімон теж попробував, от ти відчуваєш, він аж приліпає.
Да, он, но он прям, он и распадается он очень хорошо.
Він не хоче тебе... Да, він тупо такий і липкий, і жирнуватий, дуже м'якенький, жодного живлака не, не потрапило. Ну скільки, я два шматка з'їв, ти один. До речі, ми замовили п'ятсот грам, на п'ятсот грам шість шматків м'яса. Ну шматки не маленькі, тому рекомендаціон реально прикольно. Проте ми прийшли дуже пізно, вже скільки, вже п'ята, двадцять хвилин шостої. Ми зробили предзамовлення на сімнадцяту, а замовлення забрали десь сімнадцять десять, да? Ну, в принципі, десять хвилин то таке, тому що бачимо, що дуже багато замовлень. Але цікаво було б ще скуштувати інші страви, тому що ми бачимо, що там вже все поскладали, адже, я думаю, в першій половині дня тут ще багато інших страв. І якщо вам цікаво, ми колись можемо ще завітати сюди і зняти повноцінний обзор. Якщо цікаво, то напишіть в коментарях, що кафе Містер Блек знімає повністю обзор. Якщо ні, то ні. Ну, а ми вирушаємо далі. Поїхали.
Друзі, а ви знали, що на Аризоні зараз нове зимне оновлення, в якому куча всяких ніштяків, аксесуарів, бонусів, і це саме найкращий час, щоб почати грати в джі ті ей San Andreas Multiplayer саме на проєкті Arizona на сервері Surprise, де я сам граю. Для новачків є бонуси від мене, вони будуть в описі під цим відео. Вводьте мій нікнейм Maki Asher, а на п'ятому рівні промокод хештег bandit. Це дасть вам в сумі більше трьох мільйонів, а також у нас стартувало вже зимнє оновлення, в якому є куча нових аксесуарів, бонусів, ікс чотири P D і так далі. А ще я лідер Ріфа Генг, тому підтягуйтесь до мене на ріспу. Дам всім інвайти, інвайт з першого рівня. Тільки ви зареєструвалися, приїжджайте на ріспу Ріфа Генг, вам одразу дадуть інвайт і будемо разом бігати в одній банді. Тож, братва, вся інфа в описі, кому цікаво, переходьте. Гра безкоштовна та встановлюється дуже швидко. До зустрічі на Arizona Surprise.
Здорово, братва. Начинается наш автопробег на цьому дрецепедике. Да ладно, шучу. Короче, ми приїхали в заклад, який називається Трейсер або Тракер Кофе.
Наступна локація – Tracer Coffee, байкерський вайб, купа цікавих деталей та мотоцикл прямо на вході. У меню сьогодні соковиті бургери, хот-доги та фірмова кава. Виглядає максимально стильно, а як воно на смак, дізнаємось прямо зараз.
Теж побачили в Тіктоці, і давайте подивимось, чи дійсно тут так круто. О, Дімон, базука. Це як у мене, да?
Ну, кстати, да.
Така ж сама. Прошу.
Ты первый.
Ну ладно.
Ну.
Добрий вечір.
Добрий.
Що, погнали туди? Телевізору. А зброя настояща?
Та я не знаю, насправді.
Ну, по розмірам ні, да?
Не, братан.
<laughs> Блін, ну класно. А Дімон робить вигляд, наче він тут перший раз. <laughs> Ти ж тут вже знімав, ну давай, знімай.
Не, братан, я не знаю. Ну тут все я знаю, что они все делали своими руками.
Ні, виглядає круто. Оце такі, знаєш, як, як в іграх оце зброяння.
Угу.
Знаєш, наче тут прийшов, взяв все, що треба, броніки, гвинтівки, тупо помпи і поїхав на мопеді розвалювати.
<laughs> На каптик.
Ні, круто виглядає оформлення, такі навіть оці деталі всі. І така музичка, знаєш, такий рок-н-рольчик. Мені здається, тут не кофе треба пити, тут віскарик треба глушити.
<laughs> С таких ось бутылочек.
Моторхед треба, щоб тут грав. Так, давай глянемо, що тут по меню. Написано кофе, да?
Угу.
Перше. Типа це кофейня, я так розумію? А, бургер меню. Так, бургери, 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 бургери. О, прикольно розписують. Поживна цінність. Поживна цінність. Настрій сто відсотків, ситність сто відсотків. Ні, ну одним бургером ситність сто відсотків навряд чи в мене буде.
Ну сейчас тебя будет.
<laughs> Тут ще треба посперечатися. Тут по калоріям як Біг Тейсті. Прям якийсь здоровий бургер по-любому.
Угу.
Так, бургер свинина, бургер яловичина. Блін, було б ще круто, якби тут ще був бургер сам намальований.
Угу.
Того, що краще сприймається, коли ти бачиш їжу, як вона виглядає. Хот-дог. О, я хот-дог хочу. Чебуреки з креветкою.
Ого.
О, давай це попробуємо.
Интересно.
По-моєму, там в ТікТокі якраз за чебуреки з креветкою казали, що щось новеньке. Давай чебуреки з е, креветкою. Так, і якийсь десертик, да? Коротше, я хочу... А, бургер, кажеш, офігенний.
Говорят, да.
Ладно, давай бургер, хот-дог, чебурек. Ого. Ладно, поїхав.
О-о.
Може, будь ласка, бургер яловичий, хот-дог курячий, чебурек з креветкою і каву. Ти будеш каву?
Да ладно, можно.
Латте, а мені американо без нічого. Все, дякую.
A few moments later.
Так, я трішки забув ціни. Бургер, по-моєму, двісті десять гривень, а хот-дог взагалі не пам'ятаю. Ну ладно, ми в кінці потім візьмемо чек і вже подивимося. Блін, це ж за сто гривень офігенний хот-дог.
Угу.
Візуально. Прям вообще. Так, з чого начать? Ну я в'їбу все. А, до речі, по чебуреку, да, ми замовили, але сказали, що, на жаль, зараз вже чебуреків немає.
Давай бургера все.
Тішимось тільки гамбургером, чебургером і хот-дожиком. Ну, я думаю, цього буде більш ніж достатньо, тому що вже доволі багато їжі було проглочено. Це у нас бургер з яловичиною двісті десять гривень. Булочка, айсберг, що під айсбергом, котлета, сир чеддер, томат, огірок, цибулька і соус якийсь, я думаю, кітченес, щось схоже на це. Коротше, тут радили спробувати бургер і оці чебуреки з креветкою. Але, на жаль, чебурек з креветкою ми не скуштуємо, але, думаю, наступного разу точно. Хоча, якщо чесно, мені більш цікаво хот-дог, ніж чебурек з креветкою, бо мені здається, воно таке не дуже буде. Ну, типу, ну, креветка і тісто.
Ну да.
Мені навіть креветка в паніровці не дуже подобається. От чисто креветку з півком.
Варену або смажену, офігенно. А коли вона це в паніровочці, там, в тісті, я думаю, вона втрачає свій смак.
А ты перчаточки не будешь?
Але я можу помилятися. Та які перчатки, братан?
<laughs>
М-м. Котлета з булками. Я його їм, дуже мені нагадує бургер на око з яловичиною.
Мгм.
Пам'ятаєш, що там є?
Да, да, да.
Не оці не фермерські, а звичайні у них, да, у них вже завжди готові лежать, ото з яловичою і з куркою, по-моєму.
А уже готовые, да.
От як з яловичою, дуже схожа котлета, таке, таке відчуття, що така сама і булка. Плюс сир чеддер, айсберг. Коротше, за смаком дуже сильно нагадує той бургер. Але цей смачніший, того, що його тільки що нам приготували. А наука вони зазвичай лежать і вже не такі прикольні. До речі, що забув сказати, ти помітив, ми як зайшли, запах тут був такий, чоловічий парфюм.
Мгм.
Ну, прикольний такий аромат. Іменно така атмосферка, запах, музичка, сразу іменно. Одразу подумав, що ми в барбершоп зайшли. <laughs> А потім запах кави такий, їжі, як почали готувати смажене м'яско.
Ну, выглядит очень сочно, если честно.
Да, ще томати дали сік. А соус я не розумію. Мені здається, що це кетчунез. Але можу помилятися. Ну, братанчик, що можу сказати? Не Макдональдс, але й непогано. Тверду вісім би поставив би по-любому. Нормально, все збалансовано, гармонічно. Але б хотілося б якусь поцікавішу котлетку і поцікавіше булочку. А так все топчик. Так, пан сеньор, сеньор хот-дог. Скориночка така легенька. Мені вже він подобається. У-ля-ля. Кетчуп мазик, сосисочка. Так, а ми курячий замовляли, да? Чи ми бургер курячий замовляли? Ні, бургер яловичий, а хот-дог курячий. Це типа куряча сосиска. Так, айсберг, сир, два ломтика чеддера. Все, тобі, напевно, не видно з цього боку.
Мгм.
Угу. Що там під сосисоном? Може ще щось? Класно, що він, знаєш, не прям велетенський. Коли ми такого плану брали хот-догів, то в Шаві, то пам'ятаєш, на Р Л С на заправки, ну, тупо в рот не, не влазив.
Мгм.
А це зручно кусати. Там всередині, крім айсберга, я так розумію, нічого немає. Так, в принципі, нічого і не треба. Ну, я б додав би морковочки замість айсберга по-корейськи.
Ну, корейский.
Прикольно. Зовні зі скоринкою булочка. Всередині ця частина булочки, вона вся тут м'яка зверху, а отут тупо що камінь. От всередині навіть також, я не розумію чого. Ось чуєш? Ті відкуси, вона тут везде м'яка, зовні хрустка, а тут що камінь, я не знаю, може просто вона десь лежала і десь трішки конденсату було, і вона потім, поняв, трішки зачерствіла.
Oh, yes?
Угу. Це хрустить скоринка.
Мгм.
Таке я люблю.
Добре, але все одно, якби замість айсберга я поклав би морковочку, було б смачніше. Ну все, якщо буду замовляти наступний раз, буду просити, щоб замість айсберга морковку поклали.
Мгм.
Якщо є така функція, то я думаю, буде охуєнно.
И теперь кофеем бам.
Оу.
Oh yeah. Кофей, снюсик и сигаретку.
І в кабінет.
<laughs>
Блін, знаєш, братан, стожик непоганий, але на сім балів. Ну, ти знаєш, щось не насищає мені.
Корейской.
Морковочкою, можливо, або цибульки, або огірка солоного. Ну, тут кожному своє. Хтось спробує, комусь зайде вообще офігенно на десять. А хтось інший скаже, тю, за що ти тут сім поставив, знаєш. Кажу свою думку. Але в цілому непогано. Дивись, фірмені посуда.
Ну, в кофе вообще плюс-минус разбираешься, вот так вот, бэмс.
Да, арабіка, рапуста.
Опа. Трещина. Шучу. <laughs> Даже.
Ну, да, арабіка, рапуста там. Я шарю. Не, ну це классическая земля.
Ну,
Земля десять із десяти.
так в сухую землю гень.
Не, хороша этот, латешка, хотел сказать, американо. Класний. Тож якось так. На черзі cupluxe. Замовляємо їхній головний хід – гігантську чашку американо з молоком об'ємом чотири з половиною літри. Такого ми ще точно не пробували. Поїхали.
І так, ladies and gentlemen, завершаючий заклад — це у нас cupluxe. Коротше, ми побачили, що тут, типа, є велетенська чашка кави, щось чи п'ять, чи скільки літрів. І мені стало цікаво, типу, зможемо ми її зараз замовити? Адже те відео ми там дивилися, там літом знімали. А у нас вже сніг, йомаю, на дворі. Так що подивимося. Ну, якраз в таку погоду, мені здається, отака чашечка кави, так з братвою прийшов. Хоча як її пить?
Ща бариста восхитится, тип в конце дня пришел.
Це іменно, понял, ви з братвою сідаєте, отак круглий стіл, у кожного така трубочка, трубочка, блядь, як кальяну, ти понял?
<laughs> Чан. Казан все.
І кожен именно попиває, ну по-своєму. А якщо хтось захоче пузырьки пустить, джакузі сделать?
Ой-ой-ой, это уже.
<laughs>
<laughs> Оп.
Маріупольська кава тепліша за спогади, смачніша за мрії. Блін, треба скуштувати цю каву. Це вже друга чи третя кава за сьогодні. А ми побачили в тіктокі, що у вас отака кружка кави є. А, тю, а на відео вона була більша.
Там чотири з половиною літри.
Чотири з половиною?
Так.
І скільки вона коштує?
п'ятсот.
О, давайте нам.
А це півгодини.
О, півгодини чекати? А, ну почекаємо, що робити.
Ну,
А це яку каву будь-яку можна обрати? Чи саме якісь там лати або.
там е, зараз іде американо з молоком.
А ви радите еклери, да?
Да, вони дуже смачні.
Давайте. Давайте два фруктових, один особливий, один з шоколадом. А можна ще оце американо зробити якимось там солодким?
Ви маєте на увазі сиропу додати?
Да.
Звісно.
Давай, наверное, солона карамель. Я думаю, буде нормально.
Давай.
Солона карамель. А якщо ми <laughs> не доп'ємо, то з собою якось можна його завернути.
Можна.
Ого, так ти скільки стаканчиків?
Людям дають.
Вже десять стаканчиків собі.
Ну, до нас люди приходять, частіше за всього вони просять просто півлітровий стакан, кажуть, мені цього досить, типу, на весь день.
Ні, ну ми ж прийшли за цією кружкою.
сімсот двадцять виходить все разом.
О, якраз без здачі.
Такое счастье пришло на вечер.
А ми щось рахували, я думав, тисячі дві гривень буде коштувати.
Будь ласка.
Дякую.
Ну, Максим, на остановке.
Ого. Що, по кофійочку жахнем? Це найдорожча, найбільша, найважча кава в моєму житті. Можливо, і найсмачніша зараз буде. Тут ще сливки.
Залпом, братан.
Надо перемешать. Ну да, так и объем.
<laughs> Супа насыпали.
<laughs> Капец. Що, може, в інстаграмчик мене щелкнеш?
Давай.
Хто там ще не підписався?
Оп.
Так, нам дали черпачок і чашечки, щоб було зручніше. Ого, тут пени, слышиш? Так, треба зараз перемішати, щоб всі інгредієнти перемішалися, і буде вообще менш. Я ото, знаєш, як в школі, ото, коли какао всім розливали з велетенської кастрюлі.
<laughs> Да, поварихами.
Да.
Ну, блин, вот я не знаю.
Да, звідки пена? А чого воно піниться?
Руку.
Ой, цей газики.
Офигеть.
Бачите, як газики виходять.
Це не газики, це молоко ви мішаєте,
А, о, я вже й
Угу.
малина, фісташка, кокос,
забув за них. Клас. Дімончик, а ну подай еклерчики. Джинь. Так а що, надо...
Короче, человечек позвал на кофе. Говорит, да сейчас быстренько.
<laughs> Да.
<laughs>
Нет, надо вопросик перетереть. Ну, братан.
А вопрос, вопросик непростой, поэтому и заряд побольше.
Ну, седай, да. <laughs> Так, на пять минут перечирикать. Фу, прогрелась будочка.
На алкострим чисто забрался.
А ну, еклерчик. Я думаю, це фруктовий. Ммм.
Чечень?
Блін, який смак. Щось нагадує. В дитинстві щось таке їв. Блін, а що ж це таке? Але прям з дитинства.
Да, тоже знакомый вкус очень.
Викупаєш? А що, а що це тут всередині?
фісташка, малина.
Блін, щось з дитинства щось нагадує. Реально, да?
Я тоже не могу понять, что там.
О, кокос. Ой, мені вже жарко.
<laughs>
Блін, еклерчики прикольні. Такі всі різні і всі смачні. Ой, вже так наївся і напився. І воно ще менше не стало, да?
Ну да, как-то.
<laughs> Наче що пив, що ні. Тож, коротше, братва, в кого є бажання і у кого велика компанія, обов'язково завітайте сюди. Друзі, а зараз увага! Хочу зробити безкоштовну рекламу одній людині. Ось це відео, це мій підгон для вас. Обов'язково переходьте та дивіться від початку до кінця. Можливо, це найкорисніше відео, яке ви бачили за останній рік. І, можливо, після перегляду цього відео ви мені ще подякуєте. Тож ось воно, переходьте та дивіться від початку до кінця. Ну а з вами був Макс, до нових зустрічей та на зв'язочку.